Доброго вечора, любі друзі. В руках у мене силіконові наживки українського виробника компанії Wist. Ріперочок. По спінінгу, любі друзі, сьогодні такий щучо-судачиний в моєму арсеналі спінінг. Це Фортран від Азури. Шнурочок тут нуль шість намотаний. Ну, щука буде не дуже крепка, тому не дуже крупна, тому можна і не дуже супер товстенький такий ставити шнурочок. Ще можна вдягнути капюшончика. О! Міняю ці курточки, як ото, блін, я не знаю, якийсь Санта-Клаус, то то, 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 то. Е, чому так? Тому що, наприклад, ота азуровська у мене курточка, в неї, вона тепленька, але в неї такий розмір, е, емочка, чисто на мене. Піддіти щось дуже тепле на неї я не можу. Так, коли не холодно, в неї добре. Е, та сімсовська курточка, я можу е, два теплих таких термобілішка вдіти, і вона тоді на мене гарненька. Сьогодні дуже холодно, дуже сильний вітер, тому прийшлось три вдіти термобілья, і щоб не вдягати зимовий костюмчик, взяв цю таку, такий дощовичок ходив зверху. Любі друзі, пам'ятаємо, в прошлому відео я казав, що приїду на цю точечку і покажу одну хитрость, тому що прошлого разу тут дуже було багато людей. А бачите, приїжджаю, а тут нікого нема. Е, утром було два чоловіка, які сказали, нема нікого, тому що риби взагалі нема, просто нема риби. І тут то я вже постояв, ні черта не піймав. Там в комишиках, завдяки тому, що в мене оці неопренові, стойте, неопренові вейдерси чотири міліметри, під низом три тірмушки, мені було не холодно, я зайшов в комишик і піймав там два гарненьких таких вокуня. Якщо б не вейдерси, б геть нічого б не піймав. О, бачите, любі друзі, гляньте, як згибається цей спінінг. Ой, кайфа дуже і дуже багато. Запасу цієї палюгаки теж багатенько. Що, робимо закид. Гляньте, паличка дійсно не бюджетна. Це топ, це щось дуже супер круте. Тут нано всякі технології на цій паличці, тому і цінник у неї дуже величенький. Коштує чи вона своїх... Опа, гляньте, коштує? Як ви думаєте, коштує вона своїх грошей?
Звісно, ух ти ж кай, любі друзі, тут даже потрібно трішки паузу зробити в розказику. Гляньте, коштує. Коштує? <laughs> Я так. Ого, кабан. Ого, кабан. Цей. О, <laughs> який красень, гляньте. Я вважаю, що поробив декілька закидів, скажімо, з десяток. Не клюнула щучка на білий, але ж вона може не клюнула, тому що в неї буде вихід там, ну, наприклад, у дванадцять годинчиків. Але ж, ну, не останавливаюся на цьому, будемо міняти. Я пам'ятаю, в прошлий, ну, не на прошлий, там, на той рибалці, коли я тут був, X-Wist в зеленому кольорі дуже гарно працював. Може, тоді так пощастило, тому зараз будемо міняти наживку на зелений колір. Так, ще може, ще, мабуть, спробуємо. О, у мене заряджена в лохі є фет. Фетик в лохі є. О, його і поставимо. Це який? Це восьмий колір. Блін, завжди забуваю, завжди кажу, що в лохі синя бльосточка — це дуже гарний колір, і завжди забуваю. Восьмий він. Не знаю, але ж бачу якийсь воно корчик. Тихенько не виходить, ракушка, і вона дуже шурудить. Ось, от тут десь станемо. Є, любі друзі, але ж це не зрозумів, що це. Це не то, що... А, це ж я щось забагрив, гляньте. О! Гусь, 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 густіра, блін, отак, ой, єлі вимовив. Гляньте, забагрив на фетика, маленького фетика. Так, на любителя цієї густерки дуже руки будуть слизькі. Бачите, її дуже невдобно взяти. Але ж це перша риба, ну вона, ви бачили самі, вона не залікова. І ще плюс, вірніше, це мінус, був би плюс, якби ж вона взяла би в рота цю наживку. Це був би, ну, такий дуже і дуже великий би плюс для компанії Wist. Але ж ви бачили, я її підбагрив. Ну нічого, будемо вважати, що вона просто цікавилася і думає, що це там таке пливе у восьмому кольорі. І тут я її бздинь і за спину.
Все, все було по-чесному, самі все бачили. І, скажімо так, якщо риба, ну, скажімо, ми, ми ж та хижаки, любимо хижака ловити, тому на змаганнях, як, ну, зараз такі правила нові, що якщо риба навіть там е, за хвост підбагрена, не підбагрена, а ну, взята, тому заборонено навмисне багріння, але якщо, як я зараз бачили ж, да, я ж не навмисно її забагрив, то в такому випадку риба рахується. Рахується. Тому будемо казати, якщо б це була б якась щучка, ми її взяли по-чесному. Біжу, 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 біжу. Не провалююся. А, так, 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 все. Вийшов. Вийшов. Отако. От вийшло отак гарно, якщо щучка отак влупе, при, прижме оце тіло і бачимо, сюди палець, палець заходить. Кажуть, щоб заходив палець, якщо палець заходить, то гачечок підібраний дуже правильно. Як так? Оце кинув. Так, ну що? Намагався зловити крупну щуку, ходив з величенькими наживками. Зараз перейду на мілкі. один нуль гачечок поставлю. Щось сьогодні не взяв ще мілкіші. Оце один нуль є. Зараз перевіримо його. Поставимо такого ріпера е, в два і п'ять розміру. Такий буде універсальчик. Ні, це не піде гачок. Так, на два і п'ять, любі друзі, не підходить. один нуль гачечок. Дуже величенький він буде. Так, один нуль. Спробуємо. Опачки. Ну, це окуньова була, любі друзі, клівака. Вона не крупна. Так, о, ще разочок. Значить, там є окунь. Скажімо так, в окуневу кліваку я розумію, можу відрізнити від щучої, тому що я окуня дуже давно ловлю, практикую. Спробуємо. Хоча на цю водойму приїхав за щукою, але ж знаю, що тут є, ну, колись був крупний окунь, зараз мілкого. Ну, кажуть, що багатенько є його.
О! А це щучка, любі друзі, должна бути. Гляньте, десь. Блін, завела десь. А, а де завела? Там дерево, тому вона туди, мабуть, і завела. О, дригається, дригається і вийшла. Любі друзі, вийшла. О, така, така прищепочка. Як я і сказав, два і п'ять резиночка — це дуже і уні-, дуже універсальна. Бачимо. І бачите, як я і теж сказав, в окуневу покльовочку з щучою я відрізнити, ну, окуневу від щучої відрізнити можу. Перше то було, ну, сто відсотків окунева, ця щуча, я сразу сказав, щуча покльовочка. Так. Цей колір, до речі, ще щас щось піймаємо, а я впевнений, що на цій ділянці є ще рибка. Колись, пам'ятаю, там стояв, дубасив там в окунів, а десь тут дерево. І ця щучка завела, звісно, в те дерево, але ж вийшла. О! Оце окунева була тичка. Динч. Красивенько. Красивенько, красивенько. Іди до нас, красень. Наш красень вокунь. Ні, так, любі друзі, не піде, тому що скажуть підписники: Дмитрику, Дмитрику, болото це нам так не цікаво. Це дванадцятий колір. Ну, я, чесно кажучи, я не запам'ятаю назви кольорів. Це дванадцятий ріпер в два і п'ять розміри. От бачимо. І якщо ставити одинарний гачечок, то один, нуль це величенький, а одиничка, ну, чесно скажу, ну так, чесно кажучи, е, краще трішки менше, ніж одиничка. У мене є потім, якщо відірвуть тут хвостик, то потім потренуємося з гачками. Поки що хай так і буде. Отакі, майже, скажімо так, мало хто такими гачками користується. Лонг — це такі гачки з длинним таким, з длинною ножичкою, і на ножички ще такі зазубринки є. І я констатую, що п'ятерочка, любі друзі, гляньте, це, ну, супер-пупер.
Прям в берег кинув і клівака. Чесно кажучи, я туди пройшов, навіть і не думав, що там так близенько може стояти рибка. Ну, я вам чесно кажу, від берега кинув. Е, зараз зйомка йде не з грудей, а з штативчика, тому вам не видно, але ще рівно десь метра три від берега кинув. А метра три від берега, ну рибка, якщо, ну, я так думаю, якщо стоїть там рибка, я там пройшов, вона должна була, ну, мені так здається, що втікти. Але ж, але ж, але ж вона не тікає. Зробимо таку трішки мідлененьку проводочку. Оп. Тинч, відпрацював. Опа, відпрацювало. Гляньте. І підсіло, і щось таке непоганеньке, і непо... непоганенька щука. Ой-ой-ой-ой, непоганенька, прям, любі друзі, така. Вона, гляньте, підбагрилася, вона йшла за наживочкою, придивлялася до цього ріпера, думає, блін, це ж дванадцятий колір, нічого собі, дванадцятий колір. На цій водоймі не тільки... Ой, так, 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 щоб зябри не повредив. Тут то взялася, де жаберна кришка. Зачот, пам'ятаємо, з початку рибалки я казав, коли спіймав густерку, якщо риба типу підбагрилася, це на змаганнях залікова рибка, але ж для нас це відпускна, тому що вона масіпусінька. До речі, Фортран, він, мабуть, від шести, да? Я, я вже так і не пам'ятаю, тому що я його завжди... Ні, він від п'яти до двадцяти шести грамчиків. Я його, ну, завжди використовую як так полюгаку на крупну рибку. Але ж, бачите, самі некрупні наживочки. Опа, гляньте, протяжечку зробив і сіла рибулька. Просто дождався, коли впала наживочка, і так, отак спінінгом зробив таку протяжечку. І це не крупний воконець. Протяжка вийшла така по, ну, на дні, скажімо, і воконець догнав. Так, не було ніяких обертів. Ви ж, ну, любі друзі, ви ж самі розумієте, коли робите оберт катушкою, це там на, ну, на різних катушках, скажімо, ну так, від там сімдесят-вісімдесят сантиметрів получається такий прогончик, скажімо, нашої наживки.
Опа! О! Добила! Це, любі друзі, щучка. Хоча веде себе так, як ракушка, да? Але ж це щучка. Що можна... Ну, ще підсумки не буду підводити, ще трішки, ну, повпираюсь, як то кажуть. Ех, хочеться, да, сьогодні спіймати щось гарненьке, але ж <laughs> самі все бачите. Спочатку почав з крупної резини, ні черта взагалі не піймав. Мабуть, крупна рибка закрила ротик. А оці маленькі такі прищепки, їх називають прищепки, там хтось ще якось там називає, вони клюють як дурні. Але ж на крупну резину вони чомусь не хотіли брати сьогодні. Клюють на маленькі такі наживки. Б'ють як дурні, скажімо так. О! Підсіла. Ох! Любі друзі, за сьогодні це щось втекла. Самі все бачили. О! Єсть! Знову некрупна щучка. Але ж, любі друзі, що саме головне? Головне те, що я вам фортранчика показав, як він працює, можна сказати, продемонстрував. Наживки українського виробника компанії Wist я вам продемонстрував. Ой-ой-ой, тихенько, тихенько, природу, цю красивеньку природу продемонстрував. Що ще треба? А треба, щоб скінчилася війна, що наші Збройні Сили України побороли ворога і все буде добре. Слава Збройним силам України! Слава Зе Се У!